Ну і далі також поговоримо про бавовну на Росії, про те, що дійсно там було також неспокійно, а саме Енгельс, Ерефія. Влучання дронів в районі аеродрому, базування стратегічних бомбардувальників, які потім летять на територію нашої держави. Бачимо, наскільки там потужно дійсно бавовнить. Зараз на своїх екранах ви можете бачити кадри того, дійсно, знаєте, як оцей гриб бавовна така дійсно дуже-дуже потужна. Це дуже легко прослідковується і видно. Що ще відомо? Відомо з приводу того, що дійсно Саратовську область атакували невідомі БПЛА в ніч на 20 березня. Вранці російська влада вже підтвердила, що на військовому аеродромі в Енгельсі виникла пожежа. Що ж відомо? Відомо те, що повідомив губернатор їхній, так, Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив евакуацію, по-перше, через пожежу на військовому аеродромі в Енгельсі, а по-друге, говорив наступне. Задля безпеки через загоряння на території аеродрому проводять евакуацію тих, хто проживає на території прилеглих, перепрошую, до об'єкта СНТ. Усі оперативні служби перебувають на місці. Ну і також ще фото того, як це відбувалось, ви бачите зараз на екранах. Дійсно потужно бавовніло. Ну і, до речі, продовжує бавовніти, тому що бачимо, що дійсно наслідки ці рашисти ще будуть досить довго, так би мовити, так ліквідовувати. Так от, також Бусаргін зазначив, що це була найбільш масована атака БПЛА на Саратов та Енгельс. Ось така от інформація з'являється. Ну а за інформацією українських журналістів, БПЛА вдарили по складу боєприпасів. Крім того, російські ЗМІ повідомляють, що у прилеглих районах було чути вторинну детонацію. Тобто дійсно бачимо, що потужно там бавовніло. Що ще відомо? Відомо, що так російські ЗМІ писали, посилаючись на губернатора, про те, що попередньо невідомі дрони завітали на склади з боєприпасами. Місцеві повідомляють, що чутно вторинну детонацію і діляться кадрами запальних пейзажів, які ми тільки що з вами могли так бачити на екранах. Ну так от, ще дописували з приводу того, що сьогодні під ударом опинився аеродром Енгельс, база російських стратегічних бомбардувальників. Попередньо влучено у склади поблизу аеродрому, зафіксовано детонацію. Загалом цієї ночі Росії атакували щонайменше 132 дрони. Уявляємо собі так цю цифру. Ну а ще наразі повідомляється з приводу того, що в Енгельсі на Росії досі триває атака невідомих безпілотних літальних апаратів. Росіяни повідомляють про нові вибухи і дим. А попередньо є влучання з подальшою детонацією в районі складів російського аеродрому Енгельс-2. І з цього аеродрому, до речі, досить регулярно здійснюються бойові вильоти Ту-95МС, Ту-160. На аеродромі зберігаються та обслуговуються крилаті ракети типу Х-101 та Х-55. Ось такі новини дійсно також з'являються. Бачимо, що на Росії потужно і потужно продовжує бавовніти. І бачимо, що дійсно влучається точно в ціль, так би мовити, в той аеродром, де, знову ж таки, повторюсь, там регулярно здійснюються бойові вильоти таких крилатих так ракет І Ту-95МС, і Ту-160. Тож дійсно бачимо, що там, до речі, ще зберігаються ракети Х-101 та Х-55. Тож дійсно бачимо, що влучають дуже і дуже потужно. Ну і далі будемо говорити з вами про Кропивницький. Дійсно, це був наймасованіший удар з боку рашистів від початку повномасштабного вторгнення рашистів на території нашої держави. Ну і телеграм-канали, обласна військова адміністрація, всі вже підтверджують інформацію з приводу того, що більше 30 вибухів було чутно у місті. Тим часом дійсно рашисти вони влаштували справжнє пекло в Кропивницькому. Місто страждало як ніколи через масовану атаку дронів. Наразі хвиля нальотів відбито, дякуючи нашим воїнам, але бляшанки знову і знову летять на місто. Наразі небезпека зберігається, не покидайте укриття. Такі дописи робила обласна військова адміністрація. В постраждалому Кропивницькому тривають пожежі через прильоти та багато житлових наслідків та руйнувань цивільні об'єкти також зазнали. Які наразі наслідки прильотів в Кропивницькому? Дійсно, там було дуже жахливо цієї ночі, тому що більше 30 вибухів було чутно, більше 20 дронів так одночасно вони були запущені. Тільки уявити можемо, наскільки це була жахлива картина, наскільки жахливо все це відбувалось, як це все було чутно, так розуміємо з вами прекрасно. Шахеди були запущені, і російська армія дійсно вона масово атакувала Кропивницький дронами камікадзе типу шахед. У місті багато постраждалих, пошкоджено цивільну інфраструктуру, а також залізницю. Усе про наймасованішу дронову атаку Росії на Кропивницький далі з вами поговоримо. А саме увечері 19 березня о 20:10 у Кіровоградській області оголосили повітряну тривогу через загрозу атаки ударних БПЛА. О 9:57 у Кропивницькому пролунав перший потужний вибух. А після почалася серія вибухів, яка не вщухала майже до опівночі. До речі, наслідки того, як це відбувалося, ви можете бачити на своїх екранах. І бачимо дійсно, що це було дуже і дуже потужно, дійсно було дуже гучно і дуже великі пожежі. До сих пір вони так наслідки їх ліквідують. Дійсно бачимо, що там дуже і дуже потужно палало через те, що рашисти знову і знову чинили свої військові злочини. Так от, після почалася серія вибухів, яка не вщухала майже до опівночі. Голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович повідомив, що під ударом опинилися житлові райони міста Новомиколаївка та Балашівка, розбиті мирні житлові будинки, приватний сектор, багатоповерхівки. Як знущання, ворожі дрони вцілили по вулиці Миру, повідомив Райкович. Ну і також загалом посадовець згодом наголосив, що Кропивницький зазнав наймасованішої дронової атаки за весь час війни. Окупанти вдарили по місту щонайменше 21 дроном камікадзе типу «Шахед». Дійсно, бачимо з вами терор мирного населення. Зараз на екранах показуємо ті самі Цивільні будинки, будинки, де живуть звичайні мирні мешканці, і те, як все це виглядає, це все відбувалось. Під ударом опинилася виключно, як завжди для ворога, так часто цивільна інфраструктура Кропивницького, пошкоджені житлові будинки в приватному секторі, а також багатоповерхівки. Дійсно, повідомляє ДСНС про наслідки: пошкоджені житлові будинки у декількох районах, вибиті вікна, зруйновані балкони, зазнали ушкоджень конструкції, повідомили в ДСНС, і дійсно бачимо, що наслідки були дуже і дуже жахливі. Ну і також ще далі маємо змогу з вами заслухати і очільника Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрія Райковича про нічний обстріл, про те, які там наразі наслідки і що відбувається, як ліквідують наслідки вкотре цинічної рашистської атаки. Тож далі давайте заслухаємо.
На превеликий жаль, постраждали житлові мікрорайони міста Кропивницькому. Це за період Великої війни самий масований удар по місту, близько 21 дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки. Ми знаходимося в зоні враження, вулиця Миру, 10, адреса, де повністю зруйновані фасадне остіклення, і зараз надається допомога працівниками ДСНС, рятувальниками, розгортається пункт незламності. На щастя, обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина, ведеться обстеження і ще виявляються люди, які і самі звертаються, та й обстеження ведеться житлових будинків, приватного сектора, здійснюється обхід, а вранку вже приступити до ремонтних робіт, допомогти людям, провівши обстеження, засклити вікна, відремонтувати під'їзди.
Ну і також Нацполіція дописувала наступний допис з приводу того, що до 10 зросла кількість постраждалих у Кропивницькому, серед поранених четверо людей. Також дописував начальник обласної військової адміністрації наступне повідомлення. Кропивницький пережив наймасованішу ворожу атаку. Розбиті мирні житлові будинки, зокрема приватний сектор та багатоповерхівка. Ворожі дрони влучили навіть по вулиці Миру.
Серед мешканців є поранені, серед яких дитина. Лікарі обласної лікарні оперативно надають першу допомогу. Проведено кілька оперативних втручань. Психологи ДСНС працюють із постраждалими. На місці проведено засідання оперативного штабу. Планується розгортання пересувного пункту незламності. Зранку комунальні служби міста приступлять до ліквідації наслідків атаки. Дійсно бачимо, що вкотре чергово цинічно обстріляли територію нашої держави рашисти. Бачимо, що дійсно їхні військові злочини, вони продовжують і продовжують існувати, і вони продовжують їх чинити на території нашої держави. До речі, також із інформації з приводу Кіровоградщини Укрзалізниця оприлюднила, перепрошую, наступний допис з приводу того, що внаслідок вечірніх обстрілів Кіровоградщини є пошкодження інфраструктури. Оцінити їх та почати відновлення зможемо після відбою, додали у компанії. А тим часом з міркувань безпеки було змінено маршрути руху для низки поїздів. Номер 53 Дніпро-Одеса, номер 9260 Одеса, Харків, Краматорськ, також номер 7 Харків-Одеса, номер 128 Львів-Запоріжжя, також номер 52 Одеса-Запоріжжя. Прямування обхідним маршрутом призведе до затримки не менше ніж 3 години. При цьому жоден рейс далекого сполучення не скасовано, а до станції на Кіровоградщині, які поїзди будуть вимушені оминути, буде довезено ринковими приміськими поїздами та додатковими шатлами. Рейс номер 790 Кропивницький-Київ з безпекових причин вирушить тільки після огляду та аналізу пошкоджень інфраструктури. Наразі всі пасажири та бригада перебувають в укритті. Такий допис оприлюднила Укрзалізниця, но вкотре пишаємось і дійсно вражає те, наскільки наші люди так швидко ліквідують наслідки тих самих ворожих влучань і повертають людей до звичного життя. Ну а ви, якщо, шановні глядачі, планували кудись їхати цими поїздами, обов'язково перевіряйте інформацію, так, щоб встигнути. І я думаю, так само зателефонувавши в Укрзалізницю в їхньому так додатку чи будь-де можна знайти інформацію з приводу того, як можна наразі доїхати тими рейсами, якими планувалось. Так. Ну і далі також поговоримо з вами ще й з приводу приємних новин, а саме з приводу того, що відбувається на воді, у морі. А саме із останньої інформації є те, що у Чорному та Азовському морях бойових кораблів РФ немає. Ось такі от дійсно приємні новини, а саме дописали з приводу того, що у Чорному та Азовському морях без ворожих бойових кораблів у Середземному морі три російські ракетоносії калібрів. Про це повідомляють Військово-морські сили України в оперативній інформації станом на 6 годину ранку 20 березня 2025 року на своїй офіційній сторінці, так, на Facebook. Дійсно, такі приємні новини, вони з'являються.